Е, Оля, ну ми вже півроку працюємо з програмою Company Spirit. Е, Розкажи всім, що вона дала тобі, е, чи допомагає, чи ні. Ну, взагалі, як з нею працювати.
Гарне запитання. А, так, насправді допомогла. І, по-перше, це вона упростила е, керування персоналом. Е, Вона допомагає контролювати персонал, е, щоб е, вони могли виконувати свої задачі чітко і могли, е, ми як адміністратори свого е, боку, могли контролювати, як виконуються поставлені задачі.
Е, Що по навчанню?
А, Також упростила задачу а, в плані того, що ми можемо так само контролювати, а, бачити виконані е, завдання, е, і в цілому персоналу е, гаджетів, скажімо так, а, простіше дивитися у телефонах у будь-який е, для них е, вільний час і допомагає цьому в розвитку.
Супер, дуже дякую.
Дякую вам.